Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний е, рунорозклад на тему підказки рун на найближчий час. Так. Вийшла е, руна Беркану. Це означає, що в ваше життя заходить нове кохання. Якщо це вам актуально, нові відносини, гармонія е, в стосунках, гармонія, е, зростання гармонії в сімейних стосунках, хто одружений, а також е, вас чекає початок е, нових справ, відкриття нових доріг, е, зародок е, успіху у вашій роботі, зростання, можливо, кому це актуально, монетизації в своєму ділі, зростання клієнтів, зростання фінансів і матеріального добробуту. Так. Які ще підказки рун вам на найближчий час? Це все лишнє, що було, відчай, душевні переживання, це все залишилося в минулому. Ви пройшли велику тяжку трансформацію. Так, як було раніше, вже не буде. Ви виходите на новий рівень свого життя. Тому відкиньте всі негативні думки, всі сумніви, тому що вони вам створюють блоки в руху вперед. Ми лиш, ми своїми думками притягуємо в життя те, про що ми думаємо. Мрійте, усміхайтесь, радійте кожному дню свого життя. У дрібницях знаходьте радість і старайтеся підтримувати інших людей.
Так, яка ще підказка рун для вас найближчий час? Так, вас буде чекати, знову підтверджується, е, нові гармонічні стосунки, які приведуть до створення е, союзу, контрактів. Якщо це стосунки між партнерами в коханні, то вони приведуть це до створення успішної, гармонічної, навіть офіційної сім'ї. Якщо це, якщо це стосунки у роботі, то вони також будуть більш сильніші, гармонічніші, і цей тандем робочий, діловий принесе вам також успіхів. Угу. Тільки від вас буде залежати, від вашої розположеності, від вашої щирості, від вашої чесності, як це все буде проходити у вас. Як у, у створенні сім'ї, і в сім'ї, і, і в діловому, ділових стосунках. Яка підказка рун на найближчий час? Так, вийшла карта Вуню, це буде зустріч е, з своїми рідними, друзями. Ви гарно проведете час, будете щось відмічати, свої успіхи, е, свої перемоги. Перед вами відкриваються нові дороги е, і втілення того, що ви бажали раніше у реальність. Будьте вічливі, будьте е, щирі. Знову підтверджують карти те, що я раніше говорила попередньо. І це принесе, тобто, що ми віддаємо, то ми отримуємо. Ви мене зрозуміли. Нехай буде так. Записуйтесь на, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх вам благ. До нових зустрічей!